Є новина, друзі. Путін іде проти Трампа, і Зеленський починає нарешті діяти. Дослухайте до кінця. Вчора я знімав відео і сказав, що що доброго і поганого від війни С Ш А та Ірану, а скоріш за все вона вже відбудеться, тому що Іран не хоче йти на а, перемовини. І Трамп про це вже сказав, я говорив про попередньому відео про це. Так от, е, що доброго? Я сказав, що нам треба дипломатичним шляхом діяти моментально, тому що росіяни, ну, об'явили Трампа і С Ш А агресорами. Хоча Трамп за всю свою каденцію ні разу не називав росіян агресорами. І от Зеленський почав діяти. По-перше, вчора в зверненні він похвалив е, Трампа. І це абсолютно правильна стратегія. Сказав, що от всі оці гітлери умовні, та, які атакують Україну, як Путін, Іран, який хоче знищити Ізраїль, мають розуміти, що вони понесуть відповідальність і що треба посилювати тиск. Про це сказав Зеленський. От зараз, коментуючи оці страшні обстріли Києва, що має бути відповідна відповідь, і що от нанесли удар по Ірану, спочатку всі кричали, а зараз Іран мовчить. Ну, хоча він не мовчить, він відповідає, каже, що буде атакувати американські бази там терористичним шляхом або іншим шляхом, можливо, Ізраїль, але все одно атаки навіть на Ізраїль з боку Ірану зменшились. Тобто сил в нього стає все менше і менше. І навіть якщо Іран заблокує цю Ормузьку протоку, ну просто С Ш А знадобиться якийсь період часу, щоб знищити повністю всю армію Ірану. І що в цьому контексті добре, що нарешті Зеленський почав діяти. До речі, він анонсував візит до Британії, і це правильно. Зараз треба їхати до наших партнерів, щоб вони доходили до Трампа, тому що треба надати їм всім спільний удар і Ірану, і росіян. І росіяни цього дуже сильно бояться. Ми бачимо по заявам Путіна, ми бачимо по візиту міністра закордонних справ Ірану до Путіна, і ми бачимо по вчорашній розмові Лаврова з Сіярто. Сіярто – це міністр закордонних справ Угорщини. Так Лавров йому просто жалівся, що от практично неприкрита агресія на Іран відбувається, і це там посилює, ну, ескалацію у всьому світі. Не, не зрозуміло, що може статися. Ну, практично ядерна війна розпочнеться, і це говорять агресори, ну, країни, які нас б'ють вже четвертий рік, ракетами, шахедами, вбивають людей, просто б'ють по цивільним об'єктам, щоб тероризувати нашу країну. І це, ну, дуже правильно, що робить Зеленський. Треба працювати на дипломатичному фронті, як каже Зеленський, дипломатична мобілізація. Оце якраз вона в дії. До речі, раніше Зеленський не летів в Британію, нам цього не говорили, що буде цей візит. І зараз він це почав робити. А я про це сказав ще набагато раніше. Однозначно треба доносити до Трампа позицію, що якщо все одно, ну, там, ця війна невелика буде і треба буде атакувати Іран, якщо він не піде на перемовини, а він, скоріше за все, не піде, тому що росіяни йому будуть допомагати там якось е, тихо, і Китай буде щось підкидувати, то треба наносити удари санкційні тиску на росіян, тому що вони допомагають ворогу Трампа і називають Трампа агресором. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.